Привіт всім! Уявіть собі світ, де ляльки оживають та розповідають найдивовижніші історії. Це чарівний світ лялькового театру, де уява зустрічається з реальністю, а дива трапляються на кожному кроці. І знаєте що? 21 березня весь світ святкує Міжнародний день лялькового театру. Чи замислювались ви коли-небудь, як виникла ідея лялькових театрів? Лялькові театри – одна з найдавніших форм мистецтва. Вони з'явилися ще в давнину, коли люди використовували ляльки для релігійних обрядів та народних вистав. З часом вони стали улюбленою розвагою як для дітей, так і для дорослих. Особливе місце в історії лялькового театру належить українському національному вертепу. Вертеп – це унікальне явище в українській культурі, де ляльки розігрують різдвяні вистави. Ці вистави були не просто розвагою, а важливою частиною народних традицій та обрядів. Отже, як з'явився Міжнародний день лялькового театру? Ідея виникла у Міжнародному союзі лялькарів УНІМА. У 2002 році, під час 18-го конгресу УНІМА в Магдебурзі, було вирішено святкувати цей день щороку 21 березня. Це зроблено для того, щоб підкреслити важливість лялькового театру як виду мистецтва, залучити до нього більше людей та підтримати лялькарів у всьому світі. А що ж такого особливого в лялькових театрах? Ляльки – це не просто іграшки. Вони можуть бути зроблені з дерева, тканини, паперу чи пластику. Ляльки оживають завдяки лялькарям, які або ховаються за ширмою, або виступають на сцені разом з ними. Лялькові вистави можуть бути як простими дитячими казками, так і складними драматичними постановками для дорослих. Це місце, де фантазії та мрії оживають. Чи знаєте ви, що найдавніші ляльки, знайдені археологами, датуються 2000 роком до нашої ери? У деяких країнах, таких як Японія, лялькові театри є традиційним видом мистецтва. Вони використовують різні види ляльок: маріонетки, рукавичкові ляльки, тростинні ляльки. І лялькові театри – це не просто розвага, це спосіб навчатися та розвиватися. Ляльковий театр допомагає нам розвивати уяву та творче мислення, вчить нас розуміти емоції, допомагає нам пізнавати світ та дарує нам радість і позитивний настрій. Тож сьогодні чому б не відвідати ляльковий театр або не подивитися лялькову виставу онлайн та насолодитися цим чудовим видом мистецтва? Сю.